14 травня в Україні та в усьому світі відзначали День матері. А сьогодні до нас завітали співачки Yagoda та М'ята, щоб розказати про місію жінок під час війни та презентувати нову спільну пісню «Ой, що несеться».
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я, мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я, мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі.
Ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі. Ой, що несеться, ой, що несеться.
Я народилася, щоб бути собою щира і проста, але за своє щастя я стіною, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я, мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я народилася, щоб бути собою, все як вчила мама. Добро є найміцніша моя зброя, я в цьому не одна. Тут стою горою я, тут я, за собою я, мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі.
Ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі. Ой, що несеться, ой, що несеться. Більше до тебе я не прийду, не прийду, листям у ноги я не впаду.
Більше до тебе я не прийду, не прийду, листям у ноги я не впаду.
Думав, що знов в твоїх руках, думав, що волю осідлаєш, думав, що серце має страх, думав, мене ти залякаєш.
Думав, вночі я знов не сплю, думав, про тебе все гадаю, але для себе я живу, я волю свою так кохаю.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі. Ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі. Ой, що несеться, ой, що несеться.
<laughs> Дівчатка, браво!
Дякуємо, дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо нашим гостям за чудовий подарунок всім жінкам України.
Ранок вдома триває.
Дякую, дуже дякую вам за запрошення і усіх українських жінок вітаємо із Днем матері.
Дякую, сили нам і перемоги. Усіх зі святом, з Днем матері.
Ранок вдома триває, хай новий день буде спокійним.